Сьогодні у нас на огляді Jeep Compass комплектації Trailhawk, автомобіль в комплектації з допами, тобто у нас є безключовий вхід в автомобіль, повністю шкіряний салон, панорама, електроприводи сидінь, підігрів сидінь. Автомобіль мав пошкодження в передній частині, ремонт і відновлення ми тут також йому зробили. Швиденько, коротенько про це сьогодні будемо говорити. Подивимося, скільки подібні автомобілі коштують на аукціоні, скільки можна привезти, розмитнити, зробити, що може коштувати по запчастинам, і зробимо йому легенький тест-драйв. І так, погнали!
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Jeep Compass – це у нас один із найтоповіших кросоверів в замовленнях автомобілів із США. Конкурент являється йому тільки один – це Jeep Cherokee. Jeep Grand Cherokee хоч і набирає більше популярності, тому що, наприклад, два-три роки назад гранди коштували від тридцяти п'яти і вище, то на сьогоднішній день їх можна робити від двадцяти п'яти, а це вже зовсім інший сегмент автомобіля. Але ж сьогодні все-таки ми говоримо про компас, компас Trailhawk і на що потрібно звертати увагу, коли ви вибираєте для себе автомобіль. Наприклад, ця версія автомобіля зроблена не так, як Limited. Якщо ми з вами звикли бачити Limited з дуже низькою губою бампера, саме вона нам дозволяє використовувати автомобіль комфортно по місту, у неї не такі налаштування ходової уже в Limited машини, відповідно, не така трансмісія, не такий повний привід. Що у нас, відповідно, коли ми говоримо про Trailhawk? Тут в саму першу чергу є видозмінені бампери. І вони мають ось такий гострий кут зрізу. Відповідно, коли ви хочете їхати, брати якісь рівчаки, дуже круті наклони, то це буде робити Jeep Compass дуже і дуже легко. Додаткові крюки, які в нас є як в передній, так і в задній частині автомобіля, можуть витягувати цей автомобіль, наприклад, або інший автомобіль, зацепивши його з багнюки. Але ці крюки і зроблені з такого прорезиненого пластика, верніше цей метал покритий ним. І якщо ви щось металеве сюди зацепите, його щешите, то пофарбувати назад це так не вийде. Тому це з однієї сторони прикольно, класно і практично, а з другої сторони це просто декоративна накладка. І це треба розуміти, тому що якщо ви вибираєте для себе автомобіль, який має виконувати надзвичайно складні задачі по бездоріжжю, то, звичайно, для цього вам потрібен джип Wrangler. От саме він має старі традиції американських та й взагалі автомобілів для бездоріжжя, де у нас мости, роздатки і так далі. Тут у нас все виконано, звичайно, через невеличку роздаточку, карданчик і через задню муфту півосі передається навантаження на задні колеса. При цьому автомобіль до сорока кілометрів на годину їде на повному приводі. Після сорока кілометрів на годину він відмикається і їде як передньоприводний автомобіль. Саме тому у повноприводних автомобілях вищий розхід пального, ніж у передньоприводних, тому що розпочинають рух вони на повному приводі. Коли йде проскользування коліс, тоді це бачить комп'ютер автомобіля і підмикає задню вісь автомобіля. Ми можемо бачити, як цей автомобіль може заїжджати на досить складні такі вершини. Ну, їх назвати, звичайно, надзвичайно складними неможливо, але тим не менш він може виїхати і на цей горбик, який у нас тут поруч знаходиться. Коли це була б комплектація Limited, це б уже було б зробити важче. Так, її повний привід виїхав би і на неї, але зірвати свій передній бампер через його низьку розміщеність у Limited був би шанс набагато більший. Тому якщо ви плануєте для себе купити Jeep Compass і хочете мати меншу витрату бензину, я вам рекомендував би брати автомобіль на передньому приводі. Він буде споживати біля десяти-одинадцяти літрів в середньому змішаному циклі. Якщо ж ми говоримо про повнопривідну версію автомобіля, розраховуйте літрів на тринадцять-чотирнадцять. От і все, що вам потрібно знати. Тобто ми можемо переплачувати на кожні сто кілометрів шляху, а можемо не доплачувати, в залежності від тих, які потреби і задачі ви виставляєте перед своїм Jeep Compass. Ремонт цього автомобіля ми виконували в передній частині, і, як бачите, ми поставили фари по заміннику, а відповідно вони мають Дуже і дуже красивий вигляд. Тому що мені взагалі не подобається, як взагалі могли зробити так дизайнери і інженери, коли вже на Jeep Cherokee ставляться ледовські фари, на Grand Cherokee також, е, верніше там ксенон у нас іде, то в компасах у нас доступна версія фар тільки ксеноном, які, до речі, дуже дорогі і які зустрічаються на автомобілях дуже і дуже рідко. Тобто в основній своїй масі навіть трейлхоки, лімітеди, топові комплектації йдуть на галогенних звичайних фарах. Звичайно, їхнє свічення вночі, ну, м'яко кажучи, не дуже. Так, вам щось буде видно, але в світі сучасної оптики, я думаю, можна було б це поправити. Благо є у нас рішення від китайців ставити саме ось такі фари з лед-полоскою. У нас галогенна лінза так і залишилася, але завдяки лінзі вдається збирати кращий пучок світла, та й автомобіль з такими фарами виглядає набагато красивіше. Як бачите, ми поклеїли на автомобіль плівку, яка відповідає за те, що і підмічаєш, це комплектація Trailhawk. Ми завжди в ремонті для наших клієнтів відмічаємо кожну дрібницю, адже велика, класна, крута робота завжди складається з малесеньких дрібниць. Відповідно, з малесеньких дрібниць ми розуміємо, що у нас не шатається ні решіточки, у нас все стоїть на місцях, всі запчастини, що були пошкоджені в цього автомобіля, замінені на нові, а зазори у нас виставлені і стоять абсолютно ідеальними. Давайте, відповідно, ми і подивимося, як цей автомобіль виглядав по аукціону на його пошкодження. А, зараз в цілому подібні автомобілі можна торгувати біля чотирьох з половиною — п'яти з половиною тисяч доларів. Середня ставка в цілому на Jeep Compass складає біля трьох тисяч сімсот доларів. Я вам скажу з досвіду так: якщо ви хочете придбати для себе Jeep Compass в комплектації Latitude, то його можна придбати в районі трьох з половиною, привезти в районі одинадцяти без ремонту та плюс ремонт і відновлення, про яке я розповідаю багато і на кожному відео, яке складається з закупівлі запчастин, ремонту автомобіля по кузову, фарбування, а також відновлення безпеки чи ходової, якщо вони також пошкоджені, і може сягати абсолютно різних сум. Від мінімальної, там, не знаю, наскільки я на сьогоднішній день бачив, а, з пригнаного автомобіля США чотири-п'ять тисяч доларів, що трапляється більш рідко, на більш автомобілі більшість десь п'ять-шість, на автомобілі, де пошкоджена там безпека і ходова, десь в середньому ремонт завжди складає сім-вісім тисяч доларів. Це реальність, я вам розповідаю, як є, і на всіх відео я вам перераховую, які запчастини закуповуються і так далі. В середньому середній чек на биту машину закупівлю запчастин іде десь біля трьох-чотирьох тисяч доларів. Все інше це вже там у нас ремонтно-відновлювальні роботи, фарбування і таке інше. Відповідно, безпека. Якщо стріляла торпеда, її потрібно перешивати, відновлювати якісно, це там в районі тисячі доларів. Звичайно, стріляє руль, коліна, Шторка, стріляють ремні безпеки, в кожному ремні по три точки, буває, стріляють подушки і в самих сидіннях. Це все треба красиво стрічечкою зашивати, щоб навіть не було видно, що ця безпека в автомобіля спрацьовувала. От саме так ми працюємо, от саме так це тому і коштує. Звичайно, якщо робити все тяп-ляп, подешевше, знаєте, половину запчастин не ставити або закуповувати їх битими на O L X пошкодженими, відповідно, щось ліпити, клеювати, приклеювати, безпеку не мін-, не міняти, подушки не робити, ставити обманку, торпеду там затягнути дешевим форматом, щоб навіть аербек не було вибито. Звичайно, такий ремонт буде виходити дешевше. Але тому з нами люди й замовляють авто із США для того, щоб робити автомобілі для себе кращими. Не такі, як вони продаються на авторія, не такі, як вони зроблені на продаж, а щоб отримати той автомобіль, який він хоче, який він бачив і візуалізував для себе. Тому ви з нами можете отримати саме такий автомобіль. Як ви бачили по фотографіям, цей автомобіль зі Сполучених Штатів Америки приїхав без фаркопу. Відповідно, замовник захотів, щоб цього автомобіля стояв і фаркоп. Ми, е, відповідно, йому його встановили. Встановили по оригіналу, як це задумано заводом-виробником. Тобто, для того, щоб поставити такий фаркоп, треба було замінити, відповідно, в тому числі і бампер. Так, тому в цьому автомобілі стоїть новий бампер, новий фаркоп, і ми поставили тут, звичайно, газ четвертого покоління. Воно балончик там є, видно? Заховався. Супер. І ось саме прицепне. Так ось. А тепер клієнт має, відповідно, у себе можливість возити прицепчик. У нього є ще додаткові рейлінги, це повезло, прийшло із США. Він може розміщати тут додатковий багажник і, відповідно, багато речей возити з собою. Багажники ці виглядають ось таким чином. Ви можете це компонувати на будь-якому автомобілі, тому що, наприклад, в компасі не дуже великий багажник і розмірами його він, звичайно, похвастатись не може. Але ось таке рішення досить являється таким непоганим. Коли ми говоримо про замовлення авто із США під ключ з нами, з mi two auto, то що ви отримуєте? Як бачите, ви отримуєте автомобіль, е, якісно відремонтований, на який ми даємо гарантію, гарантію на геометрію кузова, виконані роботи відповідно, і у вас не буде проблем з експлуатацією цього автомобіля. Додатково ви, звичайно, замовляєте з нами підготовку автомобіля для експлуатації під себе. Звичайно, що ніхто вам не буде е, на авторія там додатково ставити рейлінги, ставити фаркопи, бампера, не буде вам ставити газ в автомобіль, не буде купувати і встановлювати вам нову гуму, робити обслуговування автомобіля, як всього замінені масла, фільтра в коробці, роздатці, муфті, двигуні, фільтра усі поміняні і так далі. Все. Клієнт замовив цей автомобіль із США з нами. Ми йому, він взагалі не з міста Києва, він, якщо я не помиляюсь, з Харкова, але можу помилятись. Уточню у Ільї трішки пізніше. Але в чому суть? Ви можете дистанційно з нами робити так автомобіль, проживаючи в місті Києві, не в місті Києві, без різниці. Ми знаходимося місто Київ, окружна чотири Б. Ось це ми тут. Так ось, Ви отримуєте ось такий повністю підготовлений автомобіль до експлуатації, і вам просто не треба нічого робити. Просто сів і поїхав. Мене знов кусають комарі, тому погнали в салон. В задній частині автомобіля розміщуватись достатньо зручно, але, звичайно, це не буде так, як в Jeep Grand Cherokee. Але такі невеличкі люди мого розміру, наприклад, їм сидіти дуже зручно. Якщо ви, звичайно, сядете більш крупніша людина, то мені здається, що краще буде сидіти на передньому сидінні, тому що вони регулюються як по вильоту, так по висоті, і відповідно під різний зріст і вагу можна це налаштувати. Таких налаштувань на задніх сидіннях ми не маємо, ми можемо їх тільки складати, якщо нам треба щось мати більший багажник. А для задніх пасажирів у нас один є ю ес бі вихід для підзаряджання телефону та розеточка на сто п'ятдесят ват. Підігрівів та вентиляції сидінь в джипа Компаса на заднє сидіння не передбачено. Безключовий вхід в автомобіль, без нього уже ніяк сучасний автомобіль обійтись не може. Приводи сидіння у нас електричні, регулюються як по висоті, так вперед, назад, і людина різного розміру під себе може це підлаштуватися. Відповідно, чотири скло, е, підіймачі, два передніх будуть автоматичні, а задні будуть звичайні. Пам'яті сидінь у нас тут також немає, є датчик світла. Коли ми е, хочемо керувати цим автомобілем, ми відповідно розуміємо. У нас є звичайний круїз-контроль, тобто це не дистроник, він не адаптивний. У нас великий екран за кермом автомобіля. Бачимо ми тут у нас швидкість і можемо вмикати дуже різні такі налаштування. Бортовий комп'ютер, скільки автомобіль проїхав, денний, скільки витрата пального у нього, яка у нас е, температура оливи, який, яка витрата пального в моменті. Є дуже багато різних ось такого роду налаштувань. Тобто ось тиск в шинах, наприклад, температура двигуна, температура охолоджуючої рідини, температура масла, ось заряд акумулятора, тиск в шинах. Головне устройство цього автомобіля у вигляді Uconnect має вже рестайловий вид, тобто коли ми бачимо синього формату у нас відтінок на цих кнопочках, ми розуміємо, що це вже у нас оновлений останнього покоління Uconnect. Тобто Wi-Fi Hotspot ми маємо ось цю штучку. Це значить, що ми можемо підключатися до цього автомобіля без провода ю ес бі. Ми можемо просто підмикатися. Оскільки я не власник, не хочу підв'язуватись, мені зручніше підключитися до CarPlay та Android Auto завдяки простому шнурку, для того, щоб вам його показати. Відповідно, завдяки цим функціям ви можете отримувати Google карти, навігацію, виставляти необхідний маршрут, куди він тобі їде, з пробудовкою відповідно маршруту, з урахуванням пробок. Ви можете вмикати музику Spotify, YouTube Music, е, приймати і відправляти повідомлення через Viber, Telegram та таке інше. Тобто дуже багато є налаштувань, корисна, класна штука. Так, у нас тут є ще підігріви сидінь, підігріви керма, і у нас ще є панорамний дах, який відчиняється ось таким чином. Нажимаємо кнопочку, шторка у нас їде. Е, може бути в декількох положеннях наполовину відчинена, на те, щоб повністю відчиняти. І е, люк можна відчиняти, ставити просто на провітрювання. Можна відчиняти повністю, їхати з відкритим. Є ось така сіточка, яка допоможе, щоб камінчик не прилетів вам по голові. І, до речі, коли ми робимо автомобілі, вже віддаємо на хімчистку, хімчистка пропонує додаткове обслуговування панорами. Тобто салазки все в панорамі ще змащують для того, щоб цей автомобіль слугував вам безпроблемно. Так, газ ми сюди поставили, це я вам уже сказав. Е, система повного приводу. Значить, дивіться, якщо у нас на Jeep Compass Limited буде просто така шайба, яка вмикає повний привід, і буде режим авто, і пісок, і грязь. Все, більш нічого не буде. То в Trailhawk ми маємо додаткові налаштування. Тут у нас є, наприклад, блокування диференціалу. Звичайно, це не блокування диференціалу. Тут його бути не може, це імітація. Але, тим не менш, воно працює досить непогано і непогано допомагає автомобілю їздити на бездоріжжі. Є контроль спуску автомобіля. І ще один додатковий параметр, який є в Trailhawk, немає в Limited, це рок, тобто скали, гори, камні. Цей автомобіль може їздити саме по ним. Як я вам і на попередньому відео розповідав про Jeep Grand Cherokee, не потрібно їздити на цьому автомобілі на замкненому повному приводу по хорошій асфальтній дорогі. Як цей автомобіль може виїжджати на складні місця завдяки своєму бамперу, ви вже бачите також на нашому відео. Тобто задні колеса можуть гребтися, потрібно там, можливо, деякі режими необхідно вибирати, щоб він виїжджав легше на такі перепони, як ось ця наша горка. Автомобіль має вражаючі характеристики на бездоріжжі в тому числі. Але не треба думати, що ви придбали собі Jeep Wrangler, що ви можете його поїхати, втопити в якесь болото, і він з любого болота виїде, тому що це позашляховик. Не позашляховик, це, це е, кросовер. От, да, він може виконувати на бездоріжжі певного роду задачі, непогано він себе там веде, але ні в якому разі це не мостовий позашляховик. Не путайте, тому що за трактором йти прийдеться далеко і його витягувати. Подриваєте собі бампера і все інше. Як їздити на цьому автомобілі? Так, тут у нас два і чотири двигун Tiger Shark. Звичайний класний надійний двигун, їх усі люблять і розганяє він цей автомобіль досить непогано. Наприклад, ось дивимося, пряма дорога, нажимаємо газ в полік. Що у нас буде? Гуде, щось даже їде.
Ну, звичайно, показники не вражаючі. Хотілося б на цьому автомобілі отримувати більш кращі показники. Але з рестайлом з дві тисячі двадцять другого року на цей автомобіль почали встановлюватися двигуни два і нуль турбо. А відповідно вони на двісті кінські, на двісті вісімдесят кінських сил, відповідно вони мають більше крутного моменту і вони більш динамічніші. Тобто автомобіль буде їхати набагато краще. Прикол того, що це старий Tiger Shark, на який ставиться газ четвертого покоління, за це його люблять найбільше. Але якихось вражаючих динамічних показників про, по прискоренню тут розраховувати не потрібно. Але досить непогано він все-таки веде себе на Jeep Renegade, а також Jeep Compass. Коли він стоїть на Jeep Cherokee, то, скажу чесно, його малувато. У мене дружина їздить на два і чотири на Cherokee, їй вистачає. Малу возить, е, в школу, на гуртки, знаєте, по справам власним їздити по місту, вистачає. Їхали ми по трасі, до мами їздили, треба було йти часто на обгон, скажу чесно, не вистачає. От, от тут не, по місту вистачає, на трасі маловато. Треба брати три і два. три і два на джипах компасах відсутні, неможливо його купити з цим двигуном, його просто немає, але б я б, наприклад, хотів би, я б собі взяв би такого звірка, але, на жаль, немає. На джипах Cherokee доступні. А витрата пального на три і два буде всього там на півтори літри більше, але на двісті вісімдесят кінських сил, туди, кстати, газ теж четвертого покоління ставиться, ви отримаєте більше задоволення. Ну, як бачите, у нас ось погана дорога, ось такі камні, і, ну, машина веде, їде себе досить непогано. Ви зру-, досить зручно, комфортно можете на ній їздити, от, отак от. Ну, супер, вона для цього предназначена. Але не потрібно переоцінювати його можливості. Це дуже важливо. Тому що тоді починається: ой, муфта згоріла, ой, рычаг вирвало, ой, хрустить шрус і так далі. І по трактору далеко йти. Ну, друзі, якось так. Зробив вам швиденько аналітику в цілому по джипам. На що потрібно розраховувати, коли ви собі що вибираєте. Там Renegade, Compass, Grand Cherokee чи Cherokee і так далі. В чому основна різниця? Тобто, маєте розуміти, хочете більше комфорту, беремо Cherokee. Хочете мати менше комфорту, беремо Renegade. Хочете мати щось таке посереднє, тобто посерединки між комфортом і некомфортом, берете Compass. А якщо хочете мати преміум, надзвичайно щось таке комфортне, берете Grand Cherokee. От просто преміум, м'яка класна машина, просто супер. Хочете мішити багнюку, топити її, не ходити за трактором, а всім будь трактором всіх витягувати, берете Wrangler. Ось так в джипах це все якось реалізовано.
З класними крутими дизайнами, сучасними функціями, тобто ви обіженими по функціоналу не будете, там сліпі зони і так далі. Ну, тобто, ну, більш кращі комплектації завжди будуть в Cherokee, в Grand Cherokee, тобто однозначно. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподобалось, підтримайте, поставте лайк. Намагався передати вам реальну картинку, що таке Jeep Compass, з чим його їсти, як його експлуатувати. Тому що машина дуже така непогана, машина дуже цікава. І а, зараз по замовленням ця машина у нас на першому місці. Е, навіть не Jeep Cherokee. Jeep Cherokee замовляють уже менше, чим, чим Компасів. А джипи Renegade із замовлень зникли взагалі, чомусь не замовляють люди. А, якось раніше було, ну, в місяць дві-три Renegade, потім якось перейшло до одного, а тепер уже, ну, місяців чотири я Renegade не купував. Останній це десь був, напевно, в грудні, да, навіть більше, да, в грудні був останній, чи в листопаді. Ну, якось так. До нових зустрічей. Всім пока.